Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії «Farmasi» на серпень місяць двадцять третього року. Ось такі гарні україночки. У нас будуть багато акцій, цікавого. Залишайтесь, будь ласка, зі мною. Дякую вам. Так, перегортаємо і святкуємо тридцять два роки незалежності. У нас ставить компанія акцію за кожні десять балів. Ви маєте право на тридцять два відсотки знижки на новинку аромат «Незалежна». Це новий аромат. Ось як буде виглядати. А консультанти від цієї суми ще матимуть знижку двадцять п'ять відсотків. Так, верхні ноти полуниця, мандарин, ноти серця фіалка, базові ноти мускус, фрукти п'ятдесят мілілітрів. Зазвичай ціна триста сорок дев'ять гривень. Щось замовляєте з каталогу на десять балів і ваша знижка тридцять два відсотки. Чудова новинка, парфумована вода незалежна. Акція супер. Наші акційні пропозиції, далі ми їх побачимо по каталогу. Їх багато, дуже вигідно. І вигідно бути зареєстрованим, тому що від цих всіх сум ви ще матиме двадцять, матимете двадцять п'ять відсотків знижки. Дивіться, скільки пропозицій по акціям. Супер. Так, ідеальне покриття. Це в нас матуючий тональний крем. тридцять мілілітрів, двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже великий вибір. Гарно матує, природні відтінки, легка текстура, матова фактура. Відмінний тональний крем. Так, сі сі доглядовий крем, ціна та сама, тонуючий, теж є чотири на вибір. Так, подарунок. Замовте ось такий тональний крем з ефектом фотофільтру. Тут у нас тридцять мілілітрів. Велика гама тона, дивіться, скільки кольорів можна підібрати. Звертайте увагу, що тут у нас вже йдуть знаки оклику, що залишки вже, тобто закінчуються такі кольори. І буде фіксатор вам у подарунок. Матиметься на увазі за одну гривню, якщо ви купите тональний крем з фотофільтром. Так, ось такий чудовий консилер, мені дуже подобається. Потім ось наша Світлана Медведєва, стиліст-візажист з декоративної косметики, рекомендації від неї. І знову таки акція. бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять або бі бі пудра в двох відтінках, а тут у нас чотири відтінки. Акція знижка тридцять відсотків. Якщо ви на бі бі пудру, буде ось така ціна, якщо ви купили тональний крем бі бі. Супер, я рахую, велика економія. Так, крем для стробінгу, праймер основа чудова, моя улюблена матуюча пудра. Так, палетки.
Ціни ті ж. Так, палетка тіней. Оці кольори ми беремо пальчиками, наносимо на, на, на повіку. Не забувайте. Так, все без змін. Так, теж все без змін. Рідкі тіні для повік, я їх дуже полюбляю, великий вибір. Дуже гарно тримаються. Акція підводка для очей, я нею теж користуюсь, п'ять грам дев'яносто дев'ять гривень, зазвичай сто дев'ятнадцять. Це в нас іде з товстим, ну я не бачила великої різниці, коли наносила на повіку. Так, олівці. Туш, слава Богу, ще є, хоча пишуть, вже кількість товару обмежена три де з м'якенькою щіточкою. Так. Акція сто тридцять дев'ять гривень, вісім мілілітрів туш Zen. Звертайте увагу, супер стійка, настільки стійка, що її важко навіть зняти двофазним засобом, цю туш веган. Дійсно рекомендую, хто бажає таку туш, це супер. І зараз, до речі, в липні акція двісті сім гривень. Ось така чудова туш для вій, дванадцять мілілітрів. Так. Акція знову. Знижка аж п'ятдесят відсотків на віск для брів, який безкінечний. Його дуже багато. Здається, що маленька двадцять п'ять мілілітрів. Ні, це не маленька. Його вистачить на дуже-дуже багато. Він е, працює на бровках дуже чудово. Головне, давайте, щоб віск висох повністю. Висох, потім наносите вже олівці чи ось отакий маркер для брів. Тобто ви купили маркер для брів, чотири є кольори на вибір, і вам за п'ятдесят відсотків іде за сто п'ятдесят гривень ось такий віск. Чудова акція. Помади True Color, моя найулюблена, тільки два залишається. Матова ще є дуже багато, великий вибір, відмінні, відмінні помади. бі бі, теж відмінної якості помади. Матові стійкі, чотири мілілітри двісті дев'ятнадцять гривень, теж великий вибір. Так, рідка матова помада, яскрава, літні такі кольори, вже тільки три кольори. Так, блиски тільки три кольори. Будемо вірити, що вони будуть до, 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 ну, до, до того, щоб замовити. Так, це в нас сироватка для вій та брів.
Гель для брів і туш для брів. Я полюбляю такі речі. Так, зараз міцелярна вода дуже вигідна в липні. Відмінної якості, великий об'єм, дуже гарно піклується за шкірою обличчя. Серветки для демакіяжу, якщо щось там трапляється, немає можливості вмитись. Це дуже гарний, дійсно пророблені спеціально для того, щоб зняти, якщо якась ситуація така, макіяж дуже якісно зняти, без шкоди для шкіри обличчя. Пензлі наші. Ось залишилось тільки таких два. Так, дівчатка. Дуже гарна річ для шампунів ставити, щоб брати тільки до, до, ну, дозу, скільки потрібно. Відмінні засоби теж для нігтів, звертайте увагу. Так, парфумована вода незалежна. Ось ціни наші. Ой, незламна, перепрошую, незламна. Спутала. Парфумовані води без, без акцій. Дуже гарне оформлення каталогу. Всі пробні зразки є, кому що потребує, будь ласка, пишіть, без проблем. Зв'яжемось і пробні зразки будуть у вас. Великі об'єми сто мілілітрів, сто мілілітрів, дев'яносто, вісімдесят. Звертайте увагу. По п'ятдесят мілілітрів. Так, парфумовані лосьйони для тіла. Багато жіночих і ось іще жіночі, а це йдуть парфумовані бальзами після гоління для чоловіків. сто мілілітрів по сто дев'ять гривень. Зараз акція в липні сто п'ятдесят одна гривна. Шик... Чудові, чудові. Так, цим я теж користуюся. Цим я користуюсь, мені подобається. Лаванда трішки різкуватий для мене запах, не можу я. Але я змішую з лимончиком, ви, хто бачив мої огляди, знаєте. Антисептики. Дезодоранти, чудова буде ціна, сто дев'ять гривень, супер. А для мене ще від цієї суми буде двадцять п'ять відсотків. Я дуже полюбляю жіночі роликові антиперспіранти. І дуже гарно мають попит чоловічі теж. Уявляєте, так. Лаки для волосся. Це наш Smart Love виготовлює для турецької компанії Farmasi. Підтримуємо нашого виробника. Відмінна якость, мені дуже подобається, сто дев'ятнадцять гривень з розпилювачем, відмиває поверхні дійсно без розводів з першого разу, тільки потім протираєте рушничком і все. Так, миттєве очищення взуття, в кого проблема, в кого зараз літо, білі підошви, то піна очищувач для взуття теж знову-таки Smart Love, це наша Україна. Тут двісті мілілітрів, зауважте. Зручна для експрес-чистки, нешкідливий для шкіри людини, перешкоджає утворенню неприємного запаху. Ось так.
Так, це теж прибирає неприємні запахи тваринок, таке все, що я теж користуюсь, і цим я користуюсь, мені дуже подобається для взуття, не шкідливий для будь-якого виду, з чого зроблене взуття. Відмінні речі рекомендую від душі, тому що це супер. Патчі під очі, маски наші, сорок дев'ять гривень п'ять штук. Це вже мені потрібно буде замовляти. У мене вже закінчується ополіскувач. Відмінна річ для прочистки труб. Теж так вичищає все чудово. Це Smart Love, наша Україна для турецької компанії Farmasi. Підтримуємо нашого виробника. Відмінна річ. Сьогодні знову користувалася, вимивала мийку в умивальнику на кухні. Дуже чудово. Вистачає на багато, на багато-багато місяців. Плями, вивідник для плям. Теж розпилили на пляму, потім поклали до пральної машинки. Дуже гарно відчищає плями. І ось я виперу будь-який твій одяг. Універсальний порошок Smart Love п'ятсот грамів, Made in Україна. Маски тканеві по сімдесят дев'ять гривень по різним питанням, що ви бажаєте. І освіжає, і підтягує, і зволожує, і живить. Супер. Так. Зараз по сімдесят одній гривні, до речі, в липні відмінної якості бальзами. Бачите? Губи, ніг, пальці, нігті, лікті, коліна, п'яти навіть можна, відмінно. Бажано на ніч теж наносити, тому що на ранок у вас будуть губки дуже м'якенькі, гарні і доглянуті. Відмінної якості по сто грамів, сто двадцять п'ять грамів натуральні мила. Хамам з ніжним ароматом і з перлинами відмінної якості. Це мило універсальне, можна мити все. сорок дев'ять гривень, волосся, обличчя, тіло. Тут п'ятдесят грамів. Крема для рук. Крема для рук. Так. Акція знову таки. На кожен другий продукт пропозиція діє на всю серію Botanics, тобто на шампуні і на гелі. У вас купили одну пляшку, а інша буде у вас сто одинадцять уже гривень, замість ста п'ятдесяти дев'яти або ста сорока дев'яти. Так що тут буде сто чотири гривни ціна. Дуже відмінна, дуже відмінна акція. Я полюбляю, мені дуже подобається ця лінійка, вистачає набагато, так що звертайте, будь ласка, увагу. Акція, знижка тридцять відсотків на кожен другий продукт Botanics. Так, з мінералами моря, мінеральним комплексом, гарний догляд. Так, це в нас з оливою. Теж ціни хороші, мені подобаються, ціни гарні. Є ще кондиціонер сто дев'ять гривень, звертайте увагу, будь ласка. Вистачає на дуже багато мила.
Так, на кожну другу піну, гель-піну для ванни тридцять відсотків знижки. Одну купили і на другу у вас іде вже тридцять відсотків знижки. Буде ціна сто тридцять два гривна. Одна буде сто вісімдесят дев'ять, інша буде сто тридцять два. А для мене буде ще мінус двадцять п'ять відсотків. Там і мінус двадцять п'ять відсотків тут. Знову акція на гель алоє, зубна, зубний гель, паста вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже круто. Так, тут у нас іде акція на піну, ой, на шампунь, чоловічий шампунь з амінокислотним комплексом. Це повністю лінійка йде для чоловіків, дуже гарне оформлення. Так, і тут у нас двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ця лінійка розроблена спеціально для чоловічої шкіри. І буде чоловічий крем для обличчя та навколо очей, навіть знімає почервоніння. Замість ста тридцяти дев'яти гривень буде сто дев'ять гривень. Вистачає теж набагато. Дуже гарна, дуже гарна лінійка. І олія для бороди є, і віск для волосся, так що звертайте, будь ласка, увагу. Так, кератинова терапія, маски. Товар, обмежена вже кількість товару. Крем стайлінги для кучерявого волосся та для рівного волосся прямого. двісті мілілітрів по дев'яносто дев'ять гривень. Звертайте увагу на об'єми і ціну. Так, перевертаємо каталог. Набір у нас відновлення волосся буде за шістсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот дев'яносто сім гривень. Звертайте, будь ласка, увагу на це. Дуже велика економія і дуже якісна лінійка. Так, поради йдуть у нас від Анни Уманської. За ефірні олії. Буде на кожну другу ефірну олію акція знижка п'ятдесят відсотків. Для мене іще двадцять п'ять відсотків. Тобто кожна друга для мене буде сімдесят п'ять відсотків. Тому дуже вигідно реєструватися в компанію Farmasi Турція. Ось так. Цілий набір. Спробуй сашет еліксиру краси та замовляй повнорозмірний розмір. Я користуюсь, мені подобається, але я зверху, звісно ж, наношу ще крем, тому що для мене жирновата шкіра обличчя. Прям декілька годин я пробувала, але мені не сподобалось. І я наношу крем, і в мене все чудово, мені подобається ефект потім. Так, безпечний захист від сонця. Ось такі в нас ціни. Є сонцезахисний бальзам для губ, дівчата, п'ятнадцять ес пе еф. Звертайте увагу. Все з ес пе еф, звісно, великим, тому що це захист від сонця. Алоє серія.
двадцять плюс Аква. В цій серії йде тільки чотири коди, чотири продукти. І буде набір за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А так був би за тисячу дев'яносто шість. Ваша економія, видно, велика. Так, календула п'ятнадцять плюс для чутливої шкіри. Ось така. Буде акція на крем-бальзам вісімдесят мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень замість двохсот п'ятдесяти дев'яти. Дуже гарна лінійка. Так, п'ятнадцять плюс, боротьба з ознаками акне. Для жирної та комбінованої шкіри. Ось така лінійка є, ось такі продукти в ній. У нас це в аптечці сироватка сос. Так, без пігментації шкіра п'ятнадцять плюс. І теж буде набір, хто бажає, повністю п'ять продуктів за тисячу сто дев'ятнадцять замість тисячі триста двадцяти п'яти гривень. Так, Резурфейс для будь-якого типу шкіри. Дуже дієва, дуже результативна, дійсно швидко діє на шкірі обличчя. Вона того коштує. Вона дуже крута. Так, антивікова реверс, реверсіст, протидія старінню теж відмінна. Мені подобається дуже ця маска. Крем такий і нічна маска подобається. Теж дуже гарна дієва лінійка. Так, п'ятнадцять плюс це в нас іде глибоке очищення шкіри, чорна маска плівка, сто сімдесят дев'ять гривень замість двохсот дев'ятнадцяти гривень. Тканеві маски, Аква, Календула, Резурфейс і Люмі по дев'яносто дев'ять гривень, дівчатка. Так, дитячі в нас залишилось тільки спрей для полегшення розчісування, один від щіточки і зубна паста, на жаль. Сухий шампунь стайлінг, вже теж пишуть, що кількість товару обмежена. Так, мус стайлінг, дівчата, кількість товару обмежена. Делікатна фіксація волосся. Спрей стайлінг, спеціальна зачіска, стильна зачіска легко, теж кількість товару обмежена, на жаль. Для регенерації та пошкодженого волосся в нас відновлювальний шампунь, маска і олія. Ось так. Потім для волосся, позбавленого густоти та об'єму, бажано, звісно, використовувати і шампунь, і кондиціонер.
Для сухого та пошкодженого волосся трійка в нас така, зволожуюча маска, зволожуючий шампунь і у нас виходить іще кондиціонер. Помилка, маска, маска. І ще кондиціонер ось такий. І ось це для ламкого та пошкодженого волосся в нас іде ось такий набір за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Незмивний відновлювальний іде кондиціонер. Йому треба геть потрібно трішки. Ось так. Ваша економія видно, велика. Це ще в нас є залишки відмінної продукції в таких дизайнах. І, до речі, тут величенькі об'єми, більше, ніж зазвичай. Так. Швидка інтенсивна допомога. Інтенсивний масажний крем не сто дев'яносто дев'ять, а сто п'ятдесят дев'ять гривень. Застосовується як знеболювальний та протизапальний засіб при суглобовій та м'язовій і ревматизмі, при варикозі. Масажний віск, стік, тобто. Так. Наші бальзами, бестселери продажів. Такі можна взяти по сто п'ятдесят мілілітрів, по сто тридцять дев'ять, зігріваючі з паприкою і охолоджуючі з кінським каштаном. Так, вітаміни наші. Шипуча чорна бузина у таблетках. Дуже гарне оформлення і вона дійсно дуже смачна, знімає головний біль, протидіє вірусним інфекціям. Супер. Так, сніданки, шейкер. Ось такий кілограмовий, великий. Так, смачна та корисна кава. Кава з меленим ячменем та житом і цикорієм, колагеном, тобто. Так, чаї дуже смачні, мені подобаються. Я спробувала, мені дуже сподобались чаї. Дуже смачні, дійсно. Добавки. Дуже багато різної, різних добавок, дуже багато. Все описується, як, що використовувати, для чого. Це дуже мені подобається. Так, порційний колаген. Дієтичні добавки вітамін бе дванадцять у вигляді спрею. І вітамін де три, те, що дев'яносто дев'ять відсотків населення планети не вистачає. Відмінна річ, шипучий вітамін С в таблетках. Так, рослинний напій алоє з манго чотириста п'ятдесят мілілітрів. Потім наша веган концентровані засоби для чистоти. Бачите, зазвичай поліроль сто шістдесят дев'ять буде сто тридцять дев'ять.
Я всіма засобами користуюсь, мені дуже подобається і я задоволена. Так. Для видалення накипу не двісті сорок дев'ять гривень, а сто дев'яносто дев'ять. Цілий літровий флакон. Так. Очищувачі на кожен другий, мультифункціональний концентрований веган, очищувач Біодім Містер Віпс, буде ціна тридцять відсотків знижки на кожен другий відбілювач, очищувач. Мультяшками ще називаємо, так що не потребує змивання, дуже відмінно миє все в оселі, все, що ви бачите. Дуже відмінна річ. Я злякалась, побачила цей знак, думала, що ні, потрібно, щоб він був. Це дуже гарний веган засіб. Тут вся ця продукція веган, еко-прибирання. Зараз акція в липні набагато дешевший, кілограмовий плямовивідник кисневий для всіх видів тканин. Так, набір. Іде у нас набір за п'ятсот сорок дев'ять гривень, а ціни ось ви бачите. Це у нас іде рідкий засіб для прання темних та кольорових речей, рідкий засіб для світлих речей і іде іще кондиціонер для білизни, те, що завжди нам потрібно. Дуже приємний аромат, двадцять мілілітрів потрібно на одне прання. Дуже буде приємний аромат. Потім засіб для видалення плям теж буде не сто п'ятдесят дев'ять гривень, а сто двадцять дев'ять. На плямку, теплу водичку, і потім ви наносите трішки цього концентрованого засобу, потерли пальчиком три-п'ять хвилин і кладете до пральної машинки. Ні, перете руками. Так, вологі серветки відмінної якості, два види. І, звісно, чистота в кожному сантиметрі. У нас тільки залишилося всього-навсього дві такі серветки з мікрофібри відмінної якості. Мені дуже подобається. Ось такий був мій огляд. Да, такий каталог на серпень місяць. Дуже багато акцій, тому, будь ласка, звертайтеся, питайте, замовляйте. З першого числа в мене вже йдуть замовлення. Взагалі я замовляю по суботам, так що звертайтесь, буду вам вдячна. Дякую.